Зараз відомо 22 об'єкти, які Київміськбуд не може добудувати. Урлівський, Абрикосовий, Кирилівський Гай, Твінхаус, Фрідом, Гвардійський, Подолград. Я готовий починати говорити з нашим адвокатом, який провів адвокатський запит щодо діяльності Київміськбуду, Святославом Линдюком.
Коли розпочалася вся ця публічна історія з приводу проблем з Київміськбудом на початку цього року, представляючи інтереси Офіс трансформації, звернувся з адвокатськими запитами до безпосередньо Київміськбуду, а також до Департаменту комунальної власності міста Києва як управитель цього майна від імені громади міста Києва з приводу отримання відомостей з приводу діяльності компанії. Надати перелік об'єктів, які зараз здійснює будівництво Київміськбуд, це всі комерційні і некомерційні. Відомості, що стосуються преміювання, податкових надбавок, керівництва, керівних органів, юридичної особи, копії договорів на аудиторські висновки і самі аудиторські висновки, які проводилися з 15 по 24 рік.